Так, пшениця по трьох попередниках. Тут був ячмінь, пар і картопля. Така пшениця. Такий в неї вигляд. Комбайн Deutz-Fahr 770 січкарнею. Подивимося, що ми тут намолотимо. Повний бункер, тонна 200. Так, тонна 200 так виглядає. Десь до 2 тонн буде. Ну тут 25 сотих. А тут куска нема. Там ширше, тут вужче. Але, в принципі, врожайність по трьох попередниках. Із живлення тут було лише 100 кг сівалкою в березні. І все, більше я тут нічого не давав. Гербіцидна обробка, там було дано 4 кг карбаміду. Такий колосок, як кажуть, як банан. Для цього року це моя найкраща пшениця. На великому полі 55 сипало. Ну, де краще 55, де гірше 50. Ось такий от колосочок. Ну тут, в принципі, і колосочок, і густина відповідає. Сіяно без оранки, по трьох попередниках, там картопля, тут вика, потім пар, а там ячмінь. В принципі, найкраще по бараболі сипить, по картоплі і по пару. По ячмені, в принципі, не дуже гірше. Без оранки, одна дисковка і одна культивація передпосівна.
Так, 25 сотих, тонна 802 тони. Так що результат непоганий. Так, еліта. 14 сотих, повний бункер. Так, еліта з одного куща. Рахуємо колоски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Короче, 21 колосок. Так що еліту варто сіяти. Еліту варто сіяти. Вона і якість має, і намолот має, і стійка. Живлення тут було 100 кг. Сівалкою в березні і все. Більше я нічого не давав. Так, ось така купа получилася. Тона 100. Це приблизно, тому що бункер тонна 200 був чуть-чуть неповний. Це у нас еліта 14 сотих. Сіяна по картоплі і буряку. То, що я показував, є відео про еліту. Зараз ми поважимо натуру. Це у нас Богемія. Я собі навіяв свіжий, бо дуже хороша якість. Як бачимо, тут у нас все по нулях. Цьогорічна натура дуже хороша. Тому я вирішив собі довіяти десь плюс-мінус 300 кг. Так от рівно. Натура дуже хороша цього року. 833. Це в нас Богемія. Ну, еліта ще поки що не віяна. Потім не добрав. Еліта. Як перевіємо, то буде ще раз поважимо натуру. Невіяна натура 840. Так що все є і буде в наявності. Перша репродукція Скаген. Перша репродукція. Потім Богемія третя репродукція, якщо хтось бажає. На найкращому полі Богемія сипала тут на городі по трьох попередниках. 2 тони я зібрав, 25-28 сотих там, вийшло 70. Еліта дала плюс-мінус 80 центнерів з гектара.
Так що Патрас ще також маю, але я собі його дуже мало навіяв. В принципі, можна показати. Сьогодні нас трошки покропіло, зігнало з поля. Тут у нас буде. Ну, тут в мене є друга репродукція, це що я весь час сію Богемію, а там свіжо собі навіяв. Патрас, він не має якості, але він має давати врожайність. Патрас сипав 50-55, але там в мене дуже погане орендоване поле, без органіки і так далі. І без оранки ще з передплужниками і без сидератів. Тому цього року ми його посіємо на якомусь кращому полі і тоді будемо порівнювати. Посіємо три пшениці, будемо мати надію Богемію, Патрас і Скаген. І може ще купимо елітний мішок 10 сотих посіємо. Залито було до повного. Подивимося, скільки ми спалили. 5 лиємо спокійно.